Слава Україні! Героям слава! Дуже дуже розпочинаємо з дає свисток Максим Скрипник і розпочинається. тринадцятий тур для команд Рух два та Скала дев'ятнадцять. одинадцять. Відразу розпочинається довгою передачі вперед. Пішла подача. Ближню стійку. Із боротьба виграють і стрічани. Ще боротьба. Рухами, але підбір за гостями. Дальнім флангом простріл, удар по воротах, Вадівський демонструє зараз нам чудову реакцію. Як же дивно, просто не влучає атакуючий гравець Скали. Довга передача вперед, відбувається, гасять пожежу. Також пробіг Городенка, дихають в спину, що порівну очок. Але враховуючи, що це вже професійний колектив, повноцінно сформованих осіб, а тут ще молоді хлопці зараз які моменти, шанс відкривати рахунок. один нуль. Хороша передача в штрафний майданчик і відкриває рахунок колектив зі Львова. Відзначається Дмитро Себро, шістдесят п'ятий. Чудова розривна передача, яка відрізала просто захист Скали. Об'єднаному колективі Тернополя та Самбора здобути перемогу. Йде подача штрафний майданчик зараз. Але ворота. Гравці Скали, передача Франка. Кидає Варт. Телефонна подача на дальню стійку. Зараз голкіпер грає, добивання по воротах є, але підходить двадцять перша минута м'яча. Виконана подача на дальню стійку, перебиває він захисників, удар по воротам головою. Заходить зверху, тут хороший забитий момент, звідси можна і пробувати, можна і прострілювати, відходить простріл, удар по ворота, йде м'яч, хороший момент. Не колишній. Ще центр поля. Залізо. Ранклан на м'яч, Седро. Бойко, все, все, Каліне. Центр. На Бойко. Бойко. Підтримав Каліне. Каліне підліву ногу, під робочу. Переводить Шульга, зараз такі моменти не реалізовує себе. Передача назад. Передача правда.
Зараз який може бути небезпечний момент, зараз шанс, щоб забивати, і обіграш голкіпера не вдається, і по пустим воротам просто Арсарда не влучає. Тож по перерві асистенти арбітру, арбітру Віталій Гуцар, Івано-Франківськ, Ірина Чернік, Львівська область, четвертий арбітр, арбітр Василь Файда, місто Львів, і спостерігач арбітру УАФ Микола Васюк. Передача вперед. Чи вдався зачепити за м'яч? Питання зараз лишається м'ячем стола. Рукою, обіграно, але м'ячем стола. Другий темп буває атака, передача на Грицака, Грицак, головою мав би пробити. П'ята, п'ята. За капітаном Андрій Павлюченко. Грицак подача на дальню забиває! І печається забитим м'ячем чотирнадцятий номер Скали. Назар Грицак тут такий момент і мав грати голкіпера. Подача в штрафний майданчик на ближню стійку, удар повз ворота проходить небезпечний момент. Передача вперед. Невдалий просто. І шанс для Скали вибігати в атаку. Хороша передача на Мардієва, на лівий фланг. Мардієв сам. Довго чекав цю передачу, але тим не менш поки що не встигають руки ці ворота. Зараз шанс, щоб забивати вдруге. Пішов удар по воротах, ближній кут, повз ворота проходить м'яч, небезпечний епізод, але завершується ударом. Лізиченко Деклан Райс. Зараз був біля м'яча, але це двойка. Там де є виявляв англійську на колезі у позиції по воротам влучити. Так. Подача на ближній удар головою. Рятує свою команду Арпічук. Запівку. Потрібний м'яч, але наш розігнання та передача вперед. Гора. Виконує передачу вперед. Можливо, на Кравченка було, але там Фесенко є. Фесенко під себе забирає під ліву ногу. Фесенко зміщується під удар. Фесенко пробиває повз ворота. Небезпечний момент, але цікаве рішення від арбітра. Ну, якщо в першому таймі я хвалив бригаду арбітрів, то ось в другому таймі те, що цікаві їхнє рішення. Зараз момент зміщується Крав... Кравченко під ліву ногу, подача на дальню стійку, удар головою, повз ворота проходить небезпечний момент. Це що, подача? Удар по воротах і повз ворота пробиває. Буде виконувати Богдан подача. Більше на ближню стійку, удар немає, немає удару. Але тим не менш Сагайдак на підборі, Сагайдак пробиває. Удар, але ще може продовжити серію ударів. М'яч головою невдало, зараз зіграно удар і два один! два один вириває, зараз фактично переможе результат. Богдан Гора, рахунок стає два один. Забитий м'яч від корективи та забрав двадцять три секунди ж таки.
Назар Касарка виконує подачу на дальню стійку. Зараз удар головою від Ванівського. Голкіпер пробивав головою і все. Фінальний рахунок один два. Вітаємо з перемогою Скалу дев'ятнадцять одинадцять. Дійсно, другий тайм надзвичайно класний від цієї команди. Емоційно виграли. Емоційно сильнішими. І вітаємо з перемогою цю команду. Важливі три очки. А ось Рух втрачає для себе дуже важливі три очки.